У православній церкві, дорогі браті і сестри, дуже много написано прекрасных церковных пісень, гімнів і различных піснопеній. Вони прийшли до нас на Закарпаття, на історичну Карпатську Русь у часы святых Кирила і Мефодія, будучи переведені сперва часто як богослужебні тексты, а пізніше і як другі книги, то до сих пір ті переводы остаються унікальными у своїй простоті і грамотності, правильності переводів. Особливо важно розуміти, што Кирил і Мефодій, щоб перевести старі тексты, вони не тілько сохраняли і находили майбільше точне слово для перевода, но ще й і зберігали місто слова в реченні, в предложенні. От того мы добре знаєме і донині, і як думали, яка была філософія нашого языка карпаторусинського 1150 років назад. Вот почему, вспоминая нині церковных піснописців, котрі написали церковні пісні, мы з любов'ю вспоминаєме святителя Андрія Критського, а также вспоминаєме сьогодні і знаменитого іконописця Андрія Рубльова, якый зобразив ікону Святої Тройці, на відміну від гречеської, де от Бог Отець ізображався у виді старця, то Андрій Рубльов ізобразив Святу Тройцю у виді трьох ангелів, тых самых ангелів, коли Бог явився Аврааму і сообщив, што в нього буде потомство. Уже в старості літ Сара народить дитину. І то было під Мамрськым дубом. І там явлення трьох ангелів ізобразив Андрій Рубльов як явлення Бога, явлення Святої Тройці. Нині Божа милость открыває перед нами, як важно, прийнявши Христово ім'я, ставши на путь чистоты і святости, як зіницю ока берегти всьо, што дарується благодаттю Божою, особливо для християн предупреждається об опасности для людей блуда, плотського блуда.
Каже Павел нині в посланні к Коринфянам: «Я писав вам в посланні не общатися з блудниками». А в першому посланні Коринфянам, в 5 главі, 9 вірш, він каже: «Да, я писав вам не общатися з блудниками, но не просто з блудниками вообще, а з тима блудниками, елехоїмцями, хищниками, котрі називаються християнами, а таковими не суть». Коли ми у 21 віці говоримо і нині, що ми видимо, як у нашій державі є християни, а є люди, які називаються, но таковими, як називаються, не суть. Ібо, каже Павел, якщо би вообще вам не мож общатися з блудниками, вам би вообще треба вийти з цього світа. Но не общайтеся з тима блудниками, котрі у вірі заблудили, котрі заблудили в ідеології, котрі втратили путь Христов, вже стали блудниками, називаються християнами і дальше, але таковими не суть. Бо лиш так поступаючи, держася твердо православної віри, яка і помагає нам не поддатися асиміляції ні мадярам, ні чехам, ні словакам, ні полякам, ні у сьогоднішньому случаю, а бути такими, які ми були 1150 років в часи Кирила і Мефодія, православними, благодатними карпаторусинами, а у вічності таковими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.